Добрий день! Я до вас з набором для... Ой, та зараз ви самі здогадаєтесь. Чотири курячі спинки, корінь селери, цибуля, морква і буряки. Покажу, як готую свою коронну, істинну шедевральну страву швиденький борщ в ролі мами. Спинки, корені, півцибулі, три морквини і води, щоб покрила все. Я варю бульйон для борщу в скороварці. Це займає всього лиш п'ятнадцять хвилин. На плиті треба годину на малому вогні. Два великі буряки очищую та розрізаю. Довіряю натирання комбайну на великій терці. Це займе хвилинку. І маємо повну миску тертого буряка. Ось і зварився бульйон. Гарний, пахучий, наваристий. Саме спинки дають так багато бульйонного вивару. Овочі вже свій смак та запах віддали. Вони нам більше не потрібні. Спинки вибираємо до миски. У дуже велику каструлю наливаю олію. Там тушкую весь буряк десь п'ять хвилин. Заливаю бульйон через сито. Варю на потужності чотири з десяти. Паралельно очищую три картоплини та нарізаю їх на середні кубики. Відправляю до каструлі. Тим часом готую засмажку. Половину цибулі нарізаю на дуже дрібні кубики. Трохи олії на сковороду, підсмажую цибулю, до неї дві морквини порізані на півкільця. Обсмажую. Туди ж одну столову ложку томатної пасти. І до каструлі. Я капусту в борщ не даю, бо в нас її ніхто не любить. Зате даю двісті п'ятдесят грамів консервованої червоної квасолі. Поки борщ вариться, я оббираю м'ясо зі спинок та відправляю його до каструлі. Туди ж столову ложку солі, жменю кропу, дві столові ложки оцту, два лаврові листи. Розмішую та вимикаю вогонь. Залишаю настоятися мінімум двадцять хвилин. Боже, ну який аромат, який багряний, красивий, насичений колір. Оцей момент – це для мене все. Це моя улюблена страва, і мені реально дуже-дуже смакує борщ саме за цим моїм рецептом. Сметанка, хлібчик, сало – заради цього варто жити. Обожнюю біле, тонесенько нарізане сало. І ось цю магію, коли сметана розмішується з борщем. Українці вигадали найсмачнішу страву у світі. А ще більше класних перевірених рецептів знайдете на моєму ютуб каналі «Вдома смачніше». Бувайте здорові!